Відчути ось цей момент тут і зараз. Якщо ми не відчуваємо моменту тут і зараз, нам буде складно зорієнтуватися, які в нас є ресурси, і буде складно саме робити ось ці такі певні кроки до нашого бажаного майбутнього. Тому тут складно відчути момент тут і зараз, визнати, ну да, десь я помилився, да, я зараз не такий багатий, і якби ми сказали і прийняли ось цей момент тут і зараз, ми би тоді би сиділи і думали, а де заробити гроші. А так ми не можемо прийняти тут момент тут і зараз, і зазвичай залипаємо десь там і обсираємо ту гальку, яка десь там, десь там, десь там з прибаблішком. Хоча по факту нам треба просто зорієнтуватися на тому, а що мені зробити, щоб у мене було класно. Не сидіти в ілюзіях, в надіях того, що десь там прийде Володька, Володька все порішає. От, бо Володька <laughs> зазвичай виходить, що обдурює всіх і просто використовує своїх якихось вигодам. Там Володька Степан Іванович і тому